Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами нереально смачним рецептом курки у кисло-солодкому соусі. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: куряче філе, кукурудзяний крохмаль, яйце, часник, мед, кетчуп, соєвий соус, сіль, перець та ваші улюблені спеції. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу нарізаємо куряче філе невеликими шматочками. Готуємо кляр. До глибокої миски додаємо яйце, сіль, перець, сухий часник та будь-які інші спеції, які ви любите. У моєму випадку це копчена паприка. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль та ретельно перемішуємо до однорідності. До готового кляру додаємо нарізане куряче філе, ретельно перемішуємо та залишаємо маринуватись на 10-15 хвилин. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією та викладаємо філе. Обсмажуємо на вогні нижче середнього по 3-4 хвилини з кожного боку. Готове куряче філе знімаємо на тарілку. Зменшуємо вогонь під сковорідкою на мінімальний та готуємо соус. Для соусу додаємо на сковорідку подрібнений часник, кетчуп, соєвий соус та мед. Ретельно перемішуємо, аби інгредієнти добре об'єднались. Коли соус стане однорідним, додаємо до нього куряче філе, ретельно перемішуємо та готуємо усе разом кілька хвилин, після чого знімаємо сковорідку з вогню. За бажанням посипаємо готову страву кунжутом та зеленою цибулею. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!